Тестую на собі новий тренд дві тисячі двадцять п'ятого року. Будем сьогодні мені робити довготривалий контуринг автозасмагою. Це для мене актуалочка, бо я маю бліду чутливу шкіру, так що на сонці печусь як рак, поки інші засмагають. Счастливые, да? Звісно, все це тема ризикована, бо це мінімум на три, а то й на п'ять днів, но мене вже нічого не остановить. Я використовуватиму ось таку автозасмагу мус від soika. Її можна і треба наносити на обличчя. Для цього навіть не треба рукавичка, бо все змивається з рук милом. До речі, вона має просто офігенний запах Lost Cherry. Як бачите, наношу я все це пензликом, як відчуваю, ніяких туторів я не дивилась. Тепер чекаю чотири години і повертаюсь до вас. Поки чекаю, нанесу автозасмагу і на тіло, щоб бути чоколадкою. Вона рівномірно наноситься і не лишає плям. Просто порівняйте дві моїх ноги. До речі, на тілі я тримала її шість годин і нічого не змивала. Не лякайтесь, я не залишусь такою, щас ми все це змиємо. І бемс, отакий вийшов у нас контурінг. З макіяжем він виглядає ось так. Я не використовувала нічого, окрім автозасмаги в якості контурингу.